Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». З вами Лілія Кос. Традиційно в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Далі ви дізнаєтесь про таке. Тимошенко, Європа, газ. Віктор Янукович зустрівся із зарубіжними колегами. Тандем Добкін-Кернес розправився із видатним українським лінгвістом. Нардепи обговорюють варіанти захисту від журналістів. Чи потрібен єдиний кандидат на президентських виборах? Дискусія всередині опозиції. Президент Віктор Янукович взяв участь в офіційному прийомі від імені президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами у Нью-Йорку. Зустріч відбулася в рамках шістдесят восьмої сесії Генеральної асамблеї О О Н. У своєму виступі під час загальних дебатів Янукович розповів про покращення. Зокрема, він заявив, що принцип соціальної справедливості є основою всіх реформ в Україні, а також розповів, що в Україні реалізується найбільш масштабна за новітню історію держави програма реформ і запевнив, що вона спрямована на здійснення соціально-економічних перетворень і зміцнення демократичного устрою та верховенства права.
Для ваших інвестицій. Розпочинається будівництво для інвестора галузями є сільське господарство. Шановні учасники заходу, як мною було окреслено лише деякі можливості для інвестицій в Україну.
Під час неформального спілкування Віктор Янукович обговорив з президентом Сполучених Штатів ситуацію в Сирії, де, на думку Януковича, потрібно шукати шляхи мирного врегулювання за допомогою політичного діалогу. Не оминули президента і питання євроінтеграції України, де Янукович підкреслив, що країна йде впевнено обраним шляхом, оскільки євроінтеграція є визначальним вектором розвитку держави. Він підкреслив, що на шляху євроінтеграції України залишилося ще кілька питань, зокрема законодавство про прокуратуру і вибори, а також питання екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. У цьому контексті Янукович нагадав, що зараз над питанням Тимошенко працює місія Кокса Кваснєвського. Президент запевнив, що позиція з питання Юлії Тимошенко буде відома ближче до двадцять першого жовтня.
У нас залишилось фактично два питання. Це питання закону про прокуратуру і закон про е, вибори. Ну і третє питання, відоме питання Тимошенка, от, на що я неодноразово також давав відповіді, що працює зараз місія, вона е, дуже важлива, тому що раніше складалось таке враження, що ми не бажаємо там чогось робити. Сьогодні є спільна точка зору по багатьом питанням. Якою вона буде, буде тоді, коли будуть підводитись підсумки цієї місії вже ближче там, до засідання Ради міністрів закордонних справ, це яка буде двадцять першого жовтня. Скоріше за все, ми вже будемо мати звіт цієї комісії перед Європейським парламентом. І тоді все, як кажуть, стане на свої місця.
Під час візиту до С Ш А Віктор Янукович заявив, що українське законодавство не дозволяє звільнити Юлію Тимошенко або відправити її на лікування до Німеччини. Крім того, вона очікує вироків у інших справах проти неї. За словами президента, вирішення питання ув'язнення експрем'єра дуже складне, а сама Тимошенко значно полегшила справу, аби ходила на судові засідання. Так Віктор Федорович прокоментував чергову неявку експрем'єра на судове засідання у справі про порушення у діяльності корпорації «Єдині енергетичні системи України». У свою чергу захист Тимошенко заявляє, що експрем'єр не відмовлялася від участі у судовому засіданні. З посиланням на слова Тимошенко Сергій Власенко повідомив, що тюремники знову розповсюдили відверто неправдиву інформацію, і цим подіям було багато свідків. Також Власенко повідомив, що процедура виїзду Юлії Тимошенко за кордон не потребує окремого законодавчого рішення. Він зацитував Кримінально-виконавчий кодекс, згідно з яким засуджені користуються, користуються такими самими правами в частині лікування, що й інші громадяни України.
У мене в руках книжечка називається «Кримінально-виконавчий кодекс». Я просто її відкриваю і читаю статтю сьому. Частина друга. Засуджені користуються усіма правами людини та громадянина, передбаченими Конституцією, за винятком обмежень, визначених цим кодексом, законами України і встановлених вироками суду. У мене в руках витяг із Закону України про основи законодавства щодо охорони здоров'я, стаття тридцять шоста, я цитую. Направлення хворих на лікування за кордон. Громадяни України, зверніть увагу, без будь-яких виключень, можуть направлятися для лікування за кордон у разі, у разі необхідності надання того чи іншого виду медичної допомоги хворому та неможливості її надання в закладах охорони здоров'я України. Державні органи зобов'язані, увага, зобов'язані сприяти виїзду громадян України за кордон і перебуванню там в період лікування. Ці дві норми, на думку захисту Юлії Тимошенко, дозволяють без будь-яких змін до законодавства, тому що хай мені хтось покаже виключення от в цьому кодексі, де, де написано, що не можна застосовувати статтю тридцять шосту основ законодавства про охорону здоров'я. Так от захист чітко вважає, не треба нічого змінювати, не треба імітувати європейський шлях розвитку України. Основний і базовий принцип полягає в іншому. Не треба імітувати європейські реформи. Українське законодавство достатньо ліберальне. І воно дозволяє на сьогоднішній день забезпечити лікування будь-якого ув'язненого, я підкреслюю це, будь-якого ув'язненого, за кордоном. І нема в цьому жодних проблем, і нема в цьому ніякого ексклюзиву для Тимошенко.
У рамках офіційного візиту до С Ш А міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький підписав договір про укладення угоди про розподіл вуглеводнів, що видобуватимуться в межах ділянки Скіфська на шельфі Чорного моря. Підписання самої угоди має відбутися протягом найближчого місяця в Києві. За словами міністра, спочатку будуть проведені геосейсмічні дослідження в Чорному морі для визначення зон буріння свердловин. Роботи на ділянці сторони планують розпочати вже цього року, а у дві тисячі чотирнадцятому році планується пробурити дві свердловини. У свою чергу Віктор Янукович заявив, що Україна продовжує працювати над диверсифікацією постачання енергетичних ресурсів та прагне у майбутньому досягти енергетичної незалежності. Він зазначив, що Україна продовжує шукати можливості збільшення видобутку власного газу. За словами Януковича, у плани України входить разом зі світовими партнерами до дві тисячі сімнадцятого року збільшити видобуток газу. На презентації інвестиційних можливостей України в рамках шостого світового економічного симпозіуму в С Ш А Янукович сказав, що перша черга ен ел джі-терміналу буде запущена вже у дві тисячі чотирнадцятому році.
Спільно з американськими партнерами компанії Excelerate Energy та інші до середини наступного року буде запущено першу фазу проекту ел ен джі-термінал, що дозволить Україні приймати до п'яти мільярдів кубічних метрів природного газу. Україна також розширює видобуток власних енергоносіїв, зокрема сланцевого газу. Провідні світові компанії, такі як Shell, вже розпочали свою роботу в Україні. Очікуємо, що в найближчому майбутньому до них також приєднаються Chevron, ExxonMobil та інші.
Цією угодою ми зробили перший крок згідно чинного законодавства, який мусить відбутися при підписанні угоди про розподіл продукції. А саме ми визначили ті напрямки, що дозволять нам завершити підписання, яке відбудеться на протязі, на мою думку і на думку наших колег, на протязі місяця в Києві. Практичні роботи ми розраховуємо на те, що почнуться вже в цьому році на площі Скіфська в Чорному морі. Перші роботи – це за домовленістю з нашими партнерами, це буде геосейсмічні роботи, які будуть проведені в Чорному морі, задля того, щоб визначити зони для наступного буріння вже не безпосередньо свердловин. За домовленістю це буде дві свердловини, які будуть пробурені в наступний рік, може трохи більше. Все залежить від того, як буде дозволяти і погодні умови, а також як, як швидко проінтерпретуються геосейсмічні роботи. За підрахунками наших колег в компанії ExxonMobil, а також цього консорціуму, до якого входить компанія Shell, О Ем Ві Petrom та Надра України, це приблизно від близько вісьми до десяти мільярдів кубічних метрів при промисловій розробці на рік.
У Харкові розтрощили меморіальну дошку українському лінгвісту Юрію Шевельову. Зі слів очевидців, невідомі спочатку розбили пам'ятний знак, потім забрали та вивезли його уламки. Самі ж активісти представились працівниками комунальних служб. Годину раніше Харківська міська рада ухвалила рішення про демонтаж меморіальної дошки видатному професору Гарвардського і Колумбійського університетів Юрію Шевельову. Свого часу голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін у своєму твіттері назвав науковця фашистським пособником, а ініціаторів встановлення пам'ятної дошки, серед яких опозиціонер Арсен Аваков і поет Сергій Жадан, фашистськими мерзотниками. Дошку встановили на пожертви громадського комітету. Її вартість приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Організатори встановлення меморіального знаку не виключають, що подадуть судовий позов до міської влади з вимогою відшкодувати вартість розбитої дошки. Міський голова Харкова Геннадій Кернес заявив, що комунальні служби міста не причетні до демонтажу пам'ятної дошки мовознавцю. За словами Кернеса, якби він цього бажав, то цю дошку прибрали б набагато раніше. До слова, Юрій Шевельов – славіст, мовознавець, історик української літератури, літературний і театральний критик, активний учасник наукового і культурного життя української еміграції, професор Гарвардського і Колумбійського університетів, член Американського лінгвістичного товариства, автор сімнадцяти книг і фундаментальних наукових праць про історію слов'янських мов, української мови та літератури.
Не надо здесь апеллировать тем, что он признан. В свое время с ним боролись те, кто знал его истинное лицо, тот, кто знал его не понаслышке. И напоследок, уважаемые друзья, что такое для Харькова памятная таблица? Сколько их поставлено? Сколько фамилий и личностей увековечено для харьковчан, для будущих поколений? Тысячи. Когда-либо был такой резонанс? Ничего подобного не было, даже когда устанавливали памятную таблицу Иосифу Слепому, но не как проведнику ОУН-УПА, а как человеку, который пострадал за свою веру, как человеку, который руководил Украинской греко-католической церковью.
Юрий Шевелев является пособником, я подчеркиваю, пособником режима, оккупация которого убила в Харькове, уничтожила почти семьсот тысяч человек.
Перш за все, це кримінальний злочин є, бо дошка вартістю шістнадцять тисяч гривень складається з кольорових металів і граніту, має художню цінність і її щойно блюзнірськи розбито. Тому повідомлені правоохоронні органи, зараз приїде наряд міліції.
Депутати Верховної Ради не підтримали введення мораторію на закриття сільських шкіл. За відповідний законопроект проголосували лише сто вісімдесят шість депутатів, зареєстрованих у залі трьохсот п'ятдесяти чотирьох. Заголосували опозиціонери і фракція ка пе у. Партія регіонів виступила проти. Проект постанови пропонував ввести до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року мораторій на закриття шкіл, що знаходяться у сільській місцевості. Ініціатором введення мораторію виступив позафракційний депутат Олесь Доній.
З Періоду навчального року дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року в Україні закрито близько тисячі шкіл. Це дані Державного комітету статистики. Зокрема, вже цього року, дві тисячі тринадцятого, закрито сто шістдесят одну школу, найбільше це Вінниччина, Хмельниччина, Житомирщина. І, і ми цілком розуміємо, що закриття школи – це означає фактично вимирання конкретного села. При всьому тому, що у нас довгі роки зменшилась народжуваність і була проблема з неповним наповненням шкіл, в останні роки зараз поступово по деяких регіонах все більше і більше народжуваність перевищує смертність. Зокрема, народжуваність перевищила смертність вже в Волинській, Рівненській, Закарпатській, Чернівецькій, Івано-Франківській областях і місті Києві. Тому, щоб не потрапляти в ситуацію, коли в дев'яностих роках, наприклад, були викуплені, приватизовані дитячі садочки, а тепер доводиться їх наново добудовувати, оптимальніше, звичайно, зберегти інфраструктуру максимально, де це можливо.
Підніміть історію цього питання, і ви побачите, за всі часи або комуністи, або ще хтось ставили питання про мораторій. Але коли був при уряді, ну, де Ющенко був той же президентом, а Юлія Тимошенко прем'єром, так само фракція «Батьківщини» категорично була проти. Чому? Справа в тому, що сам мораторій – це річ популістична. Якщо там якась незначна частина, ну, дітей навчається, три, чотири, п'ять чоловік, ну що далі робити? Це ж питання не тільки економіки, що там вчителі, а якості освіти. І дуже погано, коли один або три вчителі все знають. І англійську, і німецьку, і фізику, і математику. Значить, ми повинні думати про якість навчання, про економіку, бо опалювати всю школу, витрати нести не варто. Можливо, варто використати інший метод, який в світі вже опробований, це перевезення в належні умови наших дітей. Можливо, пізніше будуть якісь комп'ютерні технології, але просто давайте не закривати школу невірно. Треба, щоб на місці в кожному випадку влада приймала конкретне рішення. Я розумію, що закрити школу – це в якійсь мірі почати руйнувати село. Да? Навколо школи, там, церкви, культури, все це крутиться. Але, врешті-решт, є певні об'єктивні обставини. Не народжують, виїжджають. Значить, нам потрібно стимулювати розвиток села. Рано чи пізно ми до цього підійдемо, бо ті, хто працюють навколо села, заробляють гарну копійку, все-таки повинні вкладати частину в інфраструктуру, в дороги, в комунікації, щоб люди залишалися і село не помирало. Тому це популістське рішення, це не відповідь на питання, а як ця дитина, які знання буде? Да, вона проходила там десять років у школу, де було десять учнів, умовно, ну п'ятнадцять, де було три вчителі, які знали все. А далі вона має ті знання, які мають там, де є спеціалізація в навчанні, там, де умови створені, там, де технічне є забезпечення з точки зору хімії, фізики, це ж лабораторії і так далі.
Тому я не буду підтримувати популізм, але буду підтримувати, щоб тримали як може до останнього, як бастіон, наскільки це можна стримати школу в селі.
Депутати від партії регіонів вимагають забезпечити їхню безпеку у сесійній залі і загородити журналістів екранами. Лідер фракції Олександр Єфремов пояснив, що депутати просять відгородити їх від журналістів, щоб ті не потрапили під кримінальну відповідальність. Нардепи, за словами Єфремова, бояться, що їм на голову звалиться фотоапарат або відеокамера. Регіонал попросив не піддавати життя народних обранців ризику. Як відомо, з ложі преси помічники опозиційних депутатів та журналісти слідкують за тим, як депутати голосують. У разі кнопкодавства ці факти фіксуються і оприлюднюються.
На том балконе, на котором работаете вы и ваши коллеги, всего семьдесят посадочных рабочих мест. Как вы думаете, сколько аккредитованных журналистов сейчас при пресс-службе Верховной Рады работает в Верховной Раде? Знаете, кто скажет больше? Не поверите, две тысячи семьсот человек. Объясните мне, даже если часть, десятая часть, двести семьдесят человек одномоментно придут для того, чтобы действительно работать э, в Верховной Раде, то есть выполнять свои прямейшие функции, они просто не поместятся. Они друг другу мешают, более того, толкают друг друга. Естественно, получаются неприятные ситуации, когда у нас буквально три-четыре дня назад чуть не выпал один журналист с балкона прям на головы депутатам. С одной стороны, понятно, что те, кто сидят под балконом из депутатов, им некомфортно, потому что они постоянно ощущают, что что-то у нас вечерка пострадала, ему на голову падала часть от объектива. В прошлом созыве Ярослав Сухой пострадал, ему падал на голову объектив и так далее. Это все достаточно тяжелые вещи. Но и самое главное, нас удивила очень реакция журналистов, которые сами о своей безопасности заботиться не хотят. То есть это как раз в их интересах, чтобы была некая хотя бы защитная опора, которая предохранит их от того, чтобы в зал не нырнуть головой.
Що ніякі журналісти ніяким депутатам не несуть ніякої загрози. А ситуація дуже проста. Партія регіонів і депутати від партії регіонів втомились від того, що те, чим вони займаються насправді на засіданнях Верховної Ради, бачить український народ, журналісти і в тому числі експерти і політтехнологи. Зрозуміло, що ті картинки, які з'являлися, в ті фотокартки, які з'являлися про депутатів від партії регіонів, які розгадували кросворди в журналі «Мурзілка», дивилися еротичні фотосесії в інших журналах, писали смски з матюками. Очевидно, що вони цього бояться, щоб журналісти показували, і тому вони вирішили придумати от таку от Історію, що нібито вони бояться, що на них щось може впасти. На них нічого не може впасти, тому що в них вже давно впав дах і їм вже нічого не завадить в цьому житті. А за двадцять років незалежності жоден фотоапарат, жоден папірець, крім акційних, напевно, та, не потрапив на голову жодному депутату. Тому все це виключно, я ж кажу, намагання якимось чином захистити в лапках та, себе від е, зазіхань е, фотографів і журналістів на їх неприватне життя публічних людей на їх робочому місці. Хай це розуміють.
Засуджена екс-прем'єр Юлія Тимошенко вважає, що у першому турі президентських виборів п'ятнадцятого року єдиний кандидат від опозиції тільки зашкодить загальній перемозі. Про це вона сказала в інтерв'ю «Українській правді». Сама ж лідер опозиції поки не хоче говорити про ймовірність своєї участі у виборах. На її думку, єдиним кандидатом від опозиції у другому турі має стати той, хто отримає найбільше голосів у першому турі голосування. За її словами, наступні вибори будуть найбільш жорсткими і найбруднішими за часів незалежності, тому опозиція не має права їх програти. Тимошенко також додала, що єдиний кандидат уже у першому турі дозволить політтехнологам Віктора Януковича вчергово поділити країну на схід і захід і виграти вибори. Водночас політичний і громадський діяч Юрій Луценко принципово наполягає на визначенні єдиного кандидата від опозиції на майбутні президентські вибори. На його думку, без єдиного кандидата кампанія перетвориться на справжню холодну війну. За словами Луценка, він готовий стати посередником між трьома опозиційними кандидатами, аби досягти бажаного результату. У свою чергу, бютівець Микола Томенко вважає, що без єдиного кандидата на виборах п'ятнадцятого року балотуватись на посаду президента можуть і десяток кандидатів від опозиції.
Це добре, що йде дискусія. Я думаю, що дискусія не завершена. Дискусію треба проводити далі, тому що насправді ще не було серйозних аргументів, ну, наведено ні з одного, ні з іншого боку. Мою позицію ви знаєте, вона залишається незмінною. Позиція треба робити так, щоб бути стовідсотково впевнені в демократичному підрахунку голосів і в перемозі опозиції. І тому, скажімо, то, що Юлія Тимошенко намалювала, це ідеальна схема, її неможливо зреалізувати в Україні. Тобто, аби ця схема була зреалізована, я готовий був би її підтримати. Тобто, за її схемою виглядає таким чином, що три кандидати від «Батьківщини», «Удару» та «Свободи» йдуть на вибори до опозиції, народ в першому турі визначає одного, і цей перемагає. Але насправді ми ж розуміємо, що опозиційних партій позапарламентських дуже багато, і не буде три кандидати, а буде десять кандидатів, або ще навіть більше. І тоді технологічно виборець попадає в дуже складну ситуацію. Тобто він в опозиції має меню, там, наприклад, більше як десяти кандидатів. Більше того, вони відтягують голоси І може виникнути ситуація, що другого туру для опозиції не буде. Тобто в другий тур попадуть такі люди, попадуть такі люди, які не представляють опозицію. Ну, я не вважаю, що Петро Симоненко представляє опозицію, він зараз співпрацює з владою і так далі. Тому мені здається, що дискусію цю треба продовжити. І я би схилявся до того, чим вища ступінь, тут абсолютно очевидно, чим вища ступінь співпраці опозиційної фракції, тим вища вірогідність перемоги. Тому сказати про те, що до першого туру ми як хочемо, а в другому вже ми обнімемося і будемо працювати, мені здається, це, ну, не оптимальний варіант. Але ще раз кажу, що на те, що, слава Богу, є час, будемо ще дебатувати, і в тому числі я розраховую, що моя позиція про максимальне погодження, включно з єдиним кандидатом, можливо, ще отримає підтримку до початку висунення кандидатів.
У Верховній Раді зареєстровано законопроект про зміну чисельності депутатських груп. Автором законопроекту виступив голова регламентного комітету, член фракції партії регіонів Володимир Макеєнко. Законопроектом передбачається внесення змін до регламенту Верховної Ради щодо зміни кількості депутатських груп. Макеєнко повідомив, що мова у цьому законопроекті йде про зниження мінімальної кількості депутатів для створення депутатської групи. Законопроект має зменшити до п'ятнадцяти осіб поріг, необхідний для формування депутатських груп з правами фракцій. Зараз для формування групи необхідно мінімум тридцять два депутати за величиною найменшої фракції у Верховній Раді.
Сводиться до того, що сьогодні у нас мінімальна фракція тридцять два народних депутатів, тому що це найменша фракція, яка набрала за своєю кількістю голосів на виборах, політична, представляючи політичну партію. А ми вносимо зміни до регламенту і пропонуємо обирати депутатські групи, право давати, формувати депутатські групи не менше, ніж п'ятнадцять народних депутатів. Чому? тридцять два і п'ятнадцять. У нас пів парламента обрані за партійним списком, половина парламенту по мажоритарних округах. Народні депутати, які обрані по мажоритарних округах, вони мають право приєднуватися до фракції. Дехто приєднався, а дехто ні. Да. Ми залишили е, це за старим законом. Пройшов деякий час роботи парламенту. І ми відчули від мажоритарних депутатів, що вони хочуть об'єднатися в депутатські групи. От не нравиться їм за ідеологію жодна фракція. Вони хочуть створити свої депутатські групи. Але тридцять два народних депутати набрати дуже важко. То ми зменшимо, пропонуємо зменшити до п'ятнадцяти народних депутатів, щоб вони могли об'єднатися в депутатські групи, але з правами фракцій. Тобі ж, приймати участь в погоджувальній раді, лобіювати, вибачте за слово, свої законопроекти від своїх територій, мати право виступ від фракцій у Верховній Раді, секретаріат, інші організаційні питання. Така практика була раніше, приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять народних депутатів. От вийшла, зараз з'явилася така необхідність. Ми її запропонували розглянути і комітету, і Верховній Раді.
Це буде використано тільки як технологія для того, щоб Була розбалансована Верховна Рада, для того, щоб партія регіонів мала можливість формувати конституційну більшість за рахунок от таких от груп і фракцій, які будуть в новоутворенні.
Російський центральний держканал «Росія» у випуску новин передбачив економічний крах України після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. За словами телеведучого Дмитра Кисельова, відмова від російських ринків для України – це евтаназія. При цьому Російська Федерація фігурує виключно як країна, готова безкорисливо допомагати сусідові. Зокрема, ведучий розписав найнегативніші перспективи для української сторони, представивши країну як таку, яка знаходиться на межі кризи, в яку ніхто не хоче інвестувати. Крім того, він запевняє, що українці нічого не знають про справжню ситуацію, так як летять в лайнері, який зірвався у прірву під звуки німецького гімну Євросоюзу. Фрагментом випуску російських новин хочемо завершити наш сьогоднішній випуск. А я Лілія Кос і вся творча група програми на цьому з вами прощаємося рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Украина напоминает лайнер, который сорвался в штопор. Экипаж, вместо того, чтобы взять штурвал на себя и жать на газ, один за одним глушит моторы, заводы и целые отрасли украинской экономики. Пассажиров при этом успокаивают, что Европа уже близко. Осталось чуть-чуть. В реальности впереди экономический крах целой страны. Украина летит к нему по расчетной траектории. Пассажирам будет больно. Выживут не все. Говорю это с уверенностью, потому что помню кошмар дефолта у нас в девяносто восьмом. Россия оплатила его резким скачком смертности, растянувшимся на годы. Нечто похожее сейчас впереди у соседей. Нахапав долгов, Украина уже перезанимает лишь для того, чтобы покрыть проценты по ранее взятым займам. На обычных условиях ей уже не дают. Правительство в Киеве берет под все большие проценты и уже строит финансовую пирамиду. Золотой запас тем временем проедается и низок как никогда в этом веке. У всех международных рейтинговых агентств для Украины нижайший рейтинг и негативный прогноз. Инвестиции туда не рекомендуются. В мировом списке конкурентоспособности Украина опускается до восемьдесят четвёртого места. За ней уже Уругвай. В этих условиях Россия протягивает Украине руку помощи. В среду на этой неделе становится известно, что Москва выделяет Киеву кредит в семьсот пятьдесят миллионов долларов на два года под щадящий процент. Фактически это отсрочка дефолта на несколько месяцев. семьсот пятьдесят миллионов долларов из России позволят заплатить проценты по ранее взятым займам Международному валютному фонду и, возможно, получить от него новый кредит. Любопытно, что решение Путина дать Украине еще кредит не было обставлено никакими требованиями. По-моему, у Путина был глубоко внутренний мотив. На Валдае он звучал так.
Киевская Русь Началась как основа будущего огромного российского государства. У нас общая традиция, общая ментальность, общая история, общая культура. У нас очень близкие языки. В этом смысле, я еще раз хочу повторить, мы один народ.
Но в ту же среду, как раз в день выделения России кредита, Киев еще круче берет курс на Запад, словно нарочно лишая себя своих основных рынков и возможностей у соседей на Востоке. Правительство Украины одобряет соглашение об ассоциации и зоне свободной торговли с Евросоюзом. Премьер Азаров говорит, что соглашение продвигает страну к европейскому качеству жизни. Но это мантра. Экономические новости из Украины говорят о другом. Моторы глохнут. В понедельник международное рейтинговое агентство Fitch снизило рейтинг крупной в Украине трубно-колесной компании Interpipe до си си си. си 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 – это преддефолтный уровень. Бумаги ниже B называют в финансовом мире junk bonds – мусор. Случай с Interpipe показателен. Снижение рейтинга до мусорного уровня произошло после того, как Interpipe лишился квоты на беспошлинные поставки в Россию.